Всім привіт, друзі! Сьогодні на річці Псел на дачній затоці спробуємо піймати окушка і щучку і насобирати гливи. Вже спорядження готово, кастинг, воблерок, оцей ось хочу розловити сьогодні. Якби зібрались, Влад знову, тато теж буде з нами пробувати окуня ловити, щуку з кіншином. Буде джигувати. Ну, ми вирушаємо, починаємо. Ну як, щупак. <laughs> Ось такий ось маленький. Розловив я воблерка. Оце важко і щукою назвати, та тіше ти, дурненька. Поранила ти себе, ну нічого. Ось така ось щупачка. Перша є. Так, все, додому пішла. Будемо знову перетягувати човники. Влад трохи тут підрізає, щоб було трохи легше нам нести човники. Такі кущики. Ну, зараз перетягнемо на іншу затоку. Дерева повалені. Ну як, будемо собирати гливу. Човники вже перетягнули. Один, другий. Зараз будемо спускатись на воду, спробуємо тут зараз піймати щуку. Тато вже пішов десь гриби <laughs> шукає, вже не чутно його, де він. Окунь. Це окунь. Дивіться, який полосатий. Та, непогано. Тат змінюю приманку, мабуть, на окуня. <laughs> Так диви який, непоганий окунь.
Він тут один був.
<laughs> Це чого один?
Ну ти що ще піймаєш?
Так на воблера якого клюнув. Що, забереш таку?
Та ні.
Ні, не треба. А вдруг їх багато. Мені треба поставити силікон твій отой біленький.
Давай первого відпускаємо, а то якщо воно буде ще, то.
Ну давай, да. О, вже як зимою пириться. Пириться. Та що ж ти крепко так схватив. Так, випускаємо окушка. Такий він гарненький. Та ти що, красавчик. Все. Пішов. Піймав. Це вже щурь. Знов невеликий, вообще. Малюточний. Ось така ось щупачка. Мілюзга. Клює. Ну, все ж клює.
Зараз її відчепимо. Так, працює цей воблерок теж. А брюхо набите в неї. Голодно так з'їла. Так, випускаємо і цю малечу теж. Все, побігла. <laughs> Знов малеча. Щось сьогодні взагалі розміру нема. Ні, ну була тільки що. Була клювака нормальної щука, але вона зійшла. Я почувствував, що була важка. Ну, таке <laughs> взагалі, вся в п'явках. Відкрий свою щелепу. <laughs> Така, майже як воблер. І цю теж випускаємо. Шнурика маленького. Ну, давай. Все, пішла. Супер. Ну що, причалили ми на бережок, зараз вирушаємо за грибами. Тато вже пішов на розвідку. Будемо зараз і ми вирушати. Човни припаркували. І сквозь ці зараз чагири будемо пролазити. Ось маленький вже знайшов. Ось такі он ростуть невеличкі. Так, знайшов ще, друзі. Ось ростуть, ось ростуть, їх тут багато. Вон там теж з іншої сторони он. Ростуть, є грибочки, все чудово. Будемо зараз їх різати. Отак дерева валяються. <laughs> Завалив. Фух. Так, шукаємо далі. Ще одне дерево зараз завалимо. Це невелике, но хай лежить. Може, на ньому вішанки будуть рости. Ось зимні опята ростуть. Ну, їх дуже мало. Шукаємо далі. Оце тато мій знайшов, так знайшов дерево і дуже багато вішанок, гливи. Зараз вам це все покажу. Дивіться, ось тут вони починають рости. Ось тут ростуть. Тут я трохи отодвинув, там теж будуть. І ось дивіться, скільки їх тут. А, гарні які. І тут он ще ростуть. І там вище теж трошки є. Зараз будемо їх різати. Такі ось гарнюні виросли. Раз, це хай залишиться. Я вже прийшов до човнів, зараз покажу, що ми назбирали з татом. Тато ще пішов з Владом ще пошукати, походити, погуляти по лісові. А я хочу щучку половити. Зараз покажу, що назбирали.
Ну, ось стільки грибів ми знайшли. Це самі такі великі. І ось тут ось таке он дріб'язок, одіночки, грибочки. Ну, якби трошки є. Підписуйтесь на мій канал GP FISHING, ставляйте вподобайки, буде дуже цікаво. Починаємо ловити щуку. Ми вже на воді, спробуємо поставити воблер вусами. Спробуємо щось піймати на нього зараз. Так. Підтягнули і закид. Зробимо проводочку. Місцина трохи відпочила. Можливо, підійшла сюди знову щучка. Можливо, крупніша. <laughs> Не такі шнурочки, як клювали. Ну, одна така добряча була. Загибала, я не встиг камеру включити. Така була непогана щука. Ну, вона якось зійшла. Чого, спробуємо піймати іншу. Піймав. Ух ти. Хто це? Щурь. Знову щурь. Ось такий. Тільки що знову був схід один. О, підчепилась в лодочку. Так, малеча, тише. Ось, та тихо замажеш мене. Ось такий ось щурик. Так, все, пішов додому. Усамі спрацював, друзі. Вусамі. Ладос, цілий пакет насобирав, а ну покажи. <laughs> Нормально. Маленький пакет маркетопта. І вийшов, обійшов все озеро і вийшов там. Я його тільки що переправляв сюди назад. <laughs> Так, зараз ще трохи покидаємо та будемо в іншу точку перебиратися, рибу ловити та гриби збирати. Зараз цей затоку обкидаю. Знову воблера на Hellcat 130. Зараз спробуємо на нього.
Закид. Тут сьогодні щучки самий дріб'язок, шнурочки. В той раз тут були такі хоч кілушні, хоч якось можна було поборотися. А це щось взагалі. Один дріб'язок. Ну, ще не кінець риболовлі, тому впираємось. Звісно, це листя з дерев налипає на гачки, но куди ж без нього. І замітив, що клює на паузі. Не коли там підтягую чи ривок роблю, а й саме на паузі на ось такі ось. Бралися на другу затоку. Зараз спробуємо тут рибку піймати якусь. Що у нас тут за рибка є? Якби трошки ширше, трохи інша, но поки що ніякого результату ця водойма не дає нам. Піймав, друзі. Я казав, що з цього місця щось та й впіймаю. Майже одразу. Ну це знов невелика. Вся в траві. Знов карандаш. Он такий. Ось такий ось карандашик. Ай, щось сьогодні по щуці взагалі не дуже добре.
Я зовсім не бачив ще риби.
Ось така ось малеча. Все, біжи додому. Дякую тобі за покльовку. І одна. <clears throat> Ні, це крупніша, це вже щука. Це вже щука. Опа! Ось така. Це вже побільше. Ось така равномірна проводочка і принесла нам ось таку щучку. Ну, це десь кілошка, зараз її зважимо.
Щуку брать таку, па. Не. Так що, на раз поїсти? Хорошо. Ось така ось красунька. Зараз її зважимо. Вся в п'явках он. І тут теж. Зараз зважимо. Так, давай, подружка. Скільки ти у нас важиш? Кіло 145. Вон видно? Кіло 145. Ну, така он щукенця. Точно не надо. Все.
Красиво отпускай.
<laughs> Красиво, красиво це як?
Красиво утопи.
<laughs> Що, друзі, будемо зараз її випускати. Цю щучку. Опа, і втекла одразу. Шустра яка. Так, продовжуємо далі. <laughs> Владик там панікує, а я тільки цю відпустив. Роблю інший заброс. Роблю інший заброс і одразу щуку ловлю. <laughs> Це капець. <laughs> Ну, маленька, але все ж таки з покльовкою все як потрібно. <laughs> Оце да. Зараз її відпустимо. Звільнимо та відпустимо. Зараз покажу вам її. Ну, маленький шнурочок. Вона з переляку вони траву згризла. <laughs> Ну, зараз відчепимо. Все, випускаємо і цю малечу теж. В її рідне русло. Все, пішла додому. Владос, ну як ти там? <laughs> Я заброс є, заброс є. <laughs> Нічого. Був тільки що, друзі, сход у мене он там. Закинув туди під гілки. <laughs> Подача, смик єсть. Вона вистрибнула, зробила свічку. Як вони можуть звільнитися? Тут три гачки, три тройника. Як вона звільнилася, не зрозуміло. Ну, звільнилася, добре, хай живе. Супер.
Влад нарешті піймав. Маленько, ну все. Окунь то.
Щука.
Каже щука, окунь. <laughs>
Величезна щука, знаєте таку?
Ні, щука. Нарешті вимучив. Щуря. <laughs> Все, почувствував покльовку. <laughs> Перейшли ми знову на цю затоку. Зараз тут трохи покидаємо. Як завжди, заплутається. Трохи покидаємо та будемо збиратися додому. Сонечко вже сідає помаленьку. Зараз спробуємо когось умовити на покльовочку. Та будемо вибиратися. Грибів пособирали, рибу половили. Ми вже всім щукам морди понабивали. Ми вже на бережку, друзі. Щучок половили. Не рахував скільки, ну штук 7, мабуть, 8 піймав. Грибів насобирали. Вже зматуємо речі та будемо вирушати додому. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Па-па!